Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні ми поговоримо про дитячу теж картку від Райффайзен Банку. Називається продукт Фан картка. В опису до цього відео буде посилання на сайт банку, де можна замовити для дитини цю картку. Фанкартка – це крутий мобільний додаток у вашому смартфоні, у смартфоні дітей. Тобто безкоштовна платіжна картка на ім'я дитини, навчання фінансової грамотності і безпечне користування коштами. Спеціальна програма лояльності тимчасово призупинена, але вона була. Якщо банківська картка для дитини, то фан-картка. Так презентує даний продукт Райффайзен Банк. Ця картка є сучасною і платіжна картка оформлюється на ім'я дитини зі зручним мобільним застосунком. Коли дитина навчається керувати грошима, батьки контролюють процес. І дана картка підходить для дітей від шести до вісімнадцяти років, то до сімнадцяти років на момент виповнення вісімнадцяти. Як відкрити дану картку? Банківські картки для дітей відкриваються батьками. Дитина може бути присутня, але це не обов'язково. В даний спосіб одному з батьків потрібно відвідати найближче відділення Райффайзенбанку і надати такий пакет документів. Перше. Паспорт громадянина України чи документ, який його замінює, і довідку про присвоєння податкового номеру. Друге. Свідоцтво про народження і ідентифікаційний код дитини від шести до чотирнадцяти років. ай ді-картку дитини від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Дитяча картка буде виготовлена впродовж десяти днів після замовлення. Її треба активувати через інформаційний центр або банкомати Райффайзенбанку. І картка буде готова до використання. Щодо того, додаткова інформація, дитяча ця картка, як нею користуватися, це дуже все просто. Фан-картка працює так само, як і звичайна платіжна картка, якими користуються дорослі. Дану картку можна використовувати для безготівкових розрахунків у магазинах, оплачувати товари та послуги в інтернеті, поповнювати мобільний телефон, переказувати з картки на картку на сайті банку і в мобільному застосунку Фан картка. Тобто застосунок Фан картка – це окрема програма. Знімати також можна готівку в банкоматі. Важлива відмінність, ви як батьки маєте повний контроль над рахунком дитини через інтернет-банкінг Райффайзен Онлайн. Сайт буде теж на сайті банку. Що представляє собою батьківський контроль? Це піклування про фінансове майбутнє молодших наших клієнтів. Так пише Райффайзен Банк. Аби батьківська картка для неповнолітніх приносила користь і користування всіми опціями були якомога кращими завдяки батьківському контролю. Кишенькові гроші. Завдяки зручній функції поповнення рахунку батьки без зайвих питань можуть переказувати дитині кишенькові гроші в безготівковій формі, тобто переказ з картки на картку на будь-які потреби. Встановлення обмежень. Індивідуальні ліміти витрат на фанкартці залежно від потреб дитини. Ви, як батько або мати, встановлюєте суму покупок на місяць і спостерігаєте за випискою з усіма операціями, які були здійснені дитиною. Щодо інформування, отримувати можна пуш-повідомлення, щоб завжди тримати контроль за витратами вашої дитини. Є смс-інформування від ста гривень на фінансовий номер батьків та на номер дитини. Якщо хочете безкоштовний, то пуш-варіант використовуйте. Дитяча картка – це фінансова грамотність. Тобто щодо контролю і навчання, то дитина користується карткою, стає клієнтом банку і користується так, щоб навчатися, що собою представляє фінансові операції у безготівковій формі. Дитина вчиться розпоряджатися власними коштами, розставляє пріоритети і планує витрати. Для дітей це новий і цікавий досвід, у той час як для батьків корисний інструмент. Фанкартка, як підсумок, це відчуття дитиною незалежності і відповідальності у фінансових питаннях, можливість самостійно приймати рішення про покупки в межах ліміту, практичні навички безготівкових розрахунків і онлайн-платежів, зручність оплати карткою, захист від крадіжок та втрати коштів. Обрати дизайн теж можна на сайті банку при замовленні картки, і коли ви відвідуєте Райффайзен Банк Аваль. Щодо переваг, обслуговування картки нуль гривень в місяць при здійсненні п'яти платежів. Якщо буде менше п'яти платежів, вартість пакету двадцять одна гривна в місяць. Управління лімітами. Початковий ліміт тисяча гривень в місяць. Змінюйте ліміт в інтернет-банкінгу Райффайзен Онлайн або зателефонувати на інформаційний центр банку. Можна безкоштовно поповнювати картку. Поповнення даної картки дитини і контроль стану рахунків в інтернет-банкінгу відбувається Райффайзен Онлайн. Безпечні покупки і інформування, смс-повідомлення на ваш номер телефону і на номер телефону дитини про операції, а також три де захист при оплаті в інтернеті. Безкоштовне зняття готівки, зняття коштів чотири рази на місяць двічі в банкоматах Райффайзенбанку і ще два рази у будь-яких інших банкоматах України. Щодо тарифів, то подивитесь детальніше тарифи. Готівкове і безготівкове зарахування коштів безкоштовно, випуск і перевипуск картки, одна картка Visa Instant на ім'я власника рахунку, одна картка Visa FunCard PayWave на ім'я дитини віком від шести до вісімнадцяти років. Інформування, безкоштовні пуш-повідомлення про всі операції з карткою. Всі детальні тарифи теж будуть в опису до цього відео. Щодо застосунку фанкартки, то можна завантажити як для айфона, так і андроїда на ваш смартфон.
Цей додаток окремо можна подивитись та вивчити. Щодо порад користування, то ви знаєте, що ніколи не повідомляйте захисні коди картки, будь-якої картки або вашої, або дитини, тому що це безпека ваших персональних даних. І якщо картка була, наприклад, загублена дитиною, її потрібно заблокувати через інтернет-банкінгу. Пін-код мають знати лише батьки та дитина. Якщо його забули, батьки можуть встановити новий у Райффайзен онлайн. Не можна давати картку в руки чужим людям, хто б це не був. Оплачувати покупки потрібно самостійно, притуливши картку до терміналу або додавши у гаманець Apple Pay та Google Pay. Тому користуйтесь, щоб дитина та ви ставали більш освіченими у фінансових питаннях та вивчали продукти банків для власних потреб.